Чи я мудачка за те, що хочу розійтися з хлопцем через те, що він не хоче одружуватись зі мною? Я і мій хлопець, нам обом по двадцять шість, зустрічаємось шість місяців, але до цього ми були друзями два з половиною роки. Коли ми почали зустрічатися, я чітко сказала йому, що я не хочу бути з кимось, з ким у майбутньому не можна одружитися. Він погодився, сказавши, що планує те саме. Кілька тижнів тому ми були на весіллі у спільного друга, і я зловила букет нареченої. Мої друзі пожартували, що тепер йому час ставати на коліно, на що ми обидва сміялися і заперечували, бо наші стосунки ще дуже нові. Але коли він віз мене додому, він був серйозним. Видно було, що його щось турбує. І коли я запитала в нього, що сталося, він сказав: «Я не знаю, чи хочу одружуватись». Я подумала, що він говорить це через наших друзів і сказала, що все нормально. Але він додав «з тобою». Це залишило неприємний присмак. Хоча я й не планувала тиснути на нього щодо цього питання найближчим часом, бо хотіла, щоб наші стосунки розвивалися поступово. Але це дійсно мене зачепило. Він мій найкращий друг, і я щиро закохана в нього, тому неминуче я уявляла своє майбутнє із ним. Крім того, це було обговорено з самого початку наших стосунків. Тепер він продовжує поводитись так, ніби нічого не сталося, бути романтичним, як завжди. Але я не можу думати, що наші стосунки мають термін придатності, і неодноразово я думала про те, щоб їх закінчити, перш ніж буде пізно. Отже, чи я мудачка?